Із дев'ятої ранку пан Василь за кермом трактора. Каже, до обіду засіяв дванадцять гектарів гороху.
Сонечко піднімається, ми починаємо сіяти, сонечко сідає, і ми закінчуємо сіяти. Тому що сівалка тільки мокрувата, вона не хоче висівати.
Додає, щоб зерно прийнялося, потрібно знати тонкощі.
Значить, без просівів, глибину дотримуватися, висів дотримуватися. Глибина для різної культури різна. Горох там п'ять-сім сантиметрів, пшениця трошки інша.
Завантажують горох в сівалку вручну.
Треба обережно з горохом, обережно. Травмується і тоді воно. Посіви вже не такі.
Вирощувати горох непросто, бо ця культура потребує уважного догляду, розповідає механік фермерського господарства Віталій Таран.
Дуже йде затратна процес із боротьби з бур'янами, тому що треба вовремя накривати, тоді будуть хороші результати. І давати заправку хорошу міндобривом.
Цього року, додає, планують засіяти сто сімдесят гектарів гороху.
Чуть-чуть треба було раніше нам посіяти, але не дали погодні умови. То ми раніше посіяли, це пізніше, ну, співаємо з посівом з усім. Цей рік трошки ж і дощ нам помішав. Дощі ми виїхали, тиждень простояли, не можна було, мокро було.
Крім гороху, говорить Віталій Таран, планують посівну й інших культур.
Є же ж озимі в нас, є ріпак, є пшениця посіяна, яку теж от на наступному полі вона тут через посадку. Примерно так же само, як і пшениці буде посіяно сої. Ну, соя сіється пізніше, після визрівання ґрунту. Кукуруза буде, посів кукуруза. І плануємо сидерати.
Телефоном керівник фермерського господарства Михайло Царенко розповів, цього року збільшили площі під горохом.
Примерно десь сімнадцять відсотків від общих площ. Це сто сімдесят гектарів десь. Прошлий рік десять відсотків було. Більше почали крупи, крупів робити закупки.
Всього на Черкащині станом на сімнадцяте квітня посіяли п'ятдесят п'ять тисяч гектарів ярих культур. Із них гороху чотири цілих вісім десятих гектарів, розповідає директор обласного департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Площі під горохом цього року по планах десь п'ять і чотири тисячі гектар, більше п'яти тисяч гектар. Це майже дев'яносто відсотків зараз уже посіяно. В минулому році особливо не змінювалася площа під горохом. Так само була планова посівна площа, але в районі п'яти тисяч гектар було і минулого року, здається, засіяно.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.